Стаття дев'ятнадцять. Гідність людини захищає закон та гарантує держава. Ні до кого не може бути застосоване катування, насильство, жорстокість або покарання, що принижують людську гідність. Жодна особа без її відома чи вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Чоловік і жінка рівноправні у сімейних стосунках. Сім'я є основою держави і суспільства. Держава охороняє сім'ю, материнство, батьківство і дитинство. Шлюб укладається за вільної згоди чоловіка і жінки. Люди вільні у виборі шлюбних обрядів. Держава визначає церковну реєстрацію шлюбу. На державі лежить обов'язок утримання, виховання і освіта дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Стаття двадцять один. Приватне життя людини недоторкане. Кожному гарантоване право на особисту і сімейну таємницю. Держава забезпечує таємниці листування, телефонних розмов, поштових, телеграфних та інших повідомлень. Не допускається збирання, зберігання і використання інформації про приватне життя особи без її згоди і не інакше, як за попереднім рішенням суду, і тільки у випадках і в порядку, передбачених законом.
Не можна проти народу! Не можна проти народу, хлопці!
Стаття двадцять два. Недоторканність житла гарантована. Заборонено входити до житла проти волі осіб, які мешкають у ньому, а тільки у випадках, передбачених законом чи на підставі судового рішення. Стаття двадцять три. Кожний, хто законно перебуває на території України, має право вільного пересування, вибору місця перебування та проживання, а також право вільно виїжджати з України та повертатись до неї. Стаття двадцять чотири. Людина має право мати свої переконання й думки та вільно їх виражати у слові, засобах друку чи іншим чином. Кожен громадянин вільний у пошуку, отриманні і поширенні інформації та ідей. Ця свобода може бути обмежена законом, якщо це обумовлено безпекою держави, захистом здоров'я, честі і гідності приватного життя інших людей, конституційного ладу. Закон гарантує, а держава забезпечує свободу засобів масової інформації. Засоби масової інформації вільні від цензури. Заборонено використання засобів масової інформації для втручання в особисте життя громадян, посягання на їхню честь і гідність. Засновникам засобів масової інформації можуть бути фізичні та юридичні особи. Не допускається монополізація будь-якого виду засобів масової інформації. Призупинення діяльності або ліквідації засобів масової інформації здійснюється у судовому порядку на підставах, визначених у законі.
Стаття двадцять п'ять. Духовна свобода гарантована. Свобода совісті і віросповідань не підлягає обмеженню. Кожен має право сповідувати будь-яку релігію, вільно вибирати, мати, поширювати релігійні переконання і діяти згідно з ними. Релігійні переконання не можуть бути виправданням злочину чи невиконання законів. Стаття двадцять шість. Громадяни мають право збиратись мирно і без зброї, проводити збори, мітинги і демонстрації, походи і пікетування.
Спокійно, хлопці, спокійно, не потихеньку відступайте. Відступайте, не будемо. Давайте, не будемо.